Дорогенькі підписники, з вами знову я, Ярема Шаленолайковий. І сьогодні наша черга допомагати на кухні.
Завдання на сьогодні просте: спіймати курку на борщ. Але цю не можна, це ж моя улюблениця. В неї борщовий імунітет.
У кожному дворі є така курка, що забула, де живе. У нас ось ця, у кокошнику. Може, думає, що її чекають на якомусь кремлівському балу.
Меня раскрыли! Срочная эвакуация!
Ану стій, курво ФСБшна! Не сховаєшся, козацька контррозвідка і в курниках порядок наведе!
Операция «Борщ наш» провалена! Соловьев, я ухожу в подполье!
Дорогенькі, ця курка виявилась розумнішою, ніж я думав. Але, як казала моя бабця, розум не захистить від мушкета.
Отмена эвакуации. Протокол «Бронированное яйцо» активирован.
Курва! Це ще що?
Переходим в фазу «Клюй и выживай».
Козацька присказка: якщо не можеш впіймати обід, то візьми таку гармату, щоб обід сам прилетів. Кулінарія з віддачею, друзі. Кажуть, москалі теж люблять борщ. Але після сьогоднішнього тільки на дистанції 300 метрів.